І так, доброго всім дня. Як сьогодні Росія, вона не тільки, значить, воює на лінії фронту. Основна там, де воює Росія, це дезінформація і знищення політичних лідерів. Часто навіть і шляхом, значить, їхньої фізичної ліквідації. Сьогодні ми бачимо і новини наші, мене зранку вжахали, це вбивство коменданта Майдану Парубія. Я пам'ятаю його виступи, коли він був головою Верховної Ради. Завдяки йому було зроблено багато. І він лишиться в пам'яті як людина, яка багато чого доклала для розвитку України. Давайте зупинимося на цій такій прямо неоднозначності містера Трампа, який зараз головний лідер вільного світу і грається і в такі речі, в які не можна так пояснити, просто тільки тим, що він там щось спеціально робить. Сказав гарно президент Португалії, він назвав речі своїми іменами, бо воно похоже на це. Похоже на це, де багато боялись. Бачили всі, але багато, я маю на увазі з політиків великих, хто при владі, хто має, хто взагалі. Ну, звичайно, Португалія не сама велика країна в Європі, але названо це було прямо так в лице. І названо прямо, він сказав, що це всі ознаки, що він або совєтський агент був завербований ще з тих часів, або російський агент. Тому що він робить те, що він робить, так як він себе веде, нічим це пояснити іншим неможливо. Але дивлячись на вразливість багатьох людей і таке, значить, непотурання і боязнь сказати правду, і вигадування різних факторів, що він там красивий переговорщик і все. Але подивитися в глибину, ви розумієте, обніматися з Путіним, тиснути йому руку і казати, що йому, що мій дорогий друг Владимир, я тебе сердечно вітаю і на американській землі. І це пояснити навіть це нічим неможливо. Добре, залишимо Україну. Україна, він не любить Україну, Україна там йому щось попортила. Не будемо до цих всіх конспіративних теорій вдавлятися. Просто давайте залишимо Україну. Але ж відомі факти від Політковської, від Лістьєва, Від Літвіненко Полонієм, від, Боже мой, скільки їх пішло. Нємцов, ось он застріляний біля Кремлівської стіни. Та Боже, Навальний жінці давали там Оскара його і дружині. І це що, Путін не знає, хто це за цим стоїть? А Трампушка не знає, хто це за цим стоїть? О, і це він такого обласкана, чуть під хвоста заглядає своєму милому другу. Це просто негарно. Ми говоримо про політичну позицію. Політичну позицію до самого Путіна, до його диктаторського режиму. Всіх цих людей, ще починаючи за цих 30 років, що він сидить на троні, там я не знаю, там сотнями вже їх. Це тих, що ми чули. По різних причинах, які тільки чуть-чуть дорожку переходив в корупційній схемі кремльовських, як, наприклад, Навальний, він ж політику не зачіпав. Він говорив про сильнішу корупцію в органах влади путіновської корупції і всі так далі. Він тільки це зачепив. І де вони зараз всі? Ці загравання на рахунок, значить, всього іншого, загравання з диктатором, з людиною, яка фактично плює на всі ці цінності, які були вироблені людством на післявоєнний Другої світової війни період, і всі майже так більш чи менш дотримувалися ним, який порушив вже всі підписані конвенції, і Женевські, і про то, і про сьо, і про сьо. І він з ним, і він його відбілює. Фотографію показує в Білому домі кореспондентам, де він разом, Трампушка, стоїть з Путіном. І каже, що от Путін гарно получився, Владимир дорогой, получився гарно, а він от не так гарно. Но цю фотографію йому Путін, дорогой друг, прислав. І портрет перед цим. <laughs> Розумієте, це для нормальної людини сором був би великий. І президент Португалії, ви знайдете його ім'я, я ж боюся перепутати, неправильно назвати його. Він сказав прямо в лице. Сказав при всіх. Сказав то, що видно всім, але всі боялися, всі придумували якісь легенди одне за другою, так? Бо і ще друге, яке прямо ріже в очі. Скільки він уже сидить? Більше ще 7 місяців, так? 7 місяців ні одного кроку не було зроблено його адміністрацією, щоб якось усмирити Путіна. Ні одної санкції не було прийнято. Нічого не було зроблено. Натомість він прирівнює весь час Зеленського до Путіна. Він каже, обидві сторони. О, обидві сторони не хотять. Зеленського обзиває диктатором. Устроїв цей такий прямо неприємний поведінку і приниження Зеленського в Білому домі, коли він його фактично вигнав звідти. Бо Зеленський сказав, що я в карти не приїхав сюди грати. Приїхав як до лідера демократії, так? І це просто інакше, аніж тим, чим сказав президент Португалії, нічим іншим пояснити неможливо. Тепер ще один такий важний момент, інтересний, який говорить про неприятні умови для реформ Трампушки. Так, правда, він той свій бюджет, вже ті борги він розширив до таких здоровенних, здоровенних розмірів, які ще Америка ніколи не мала. Хоча він прийшов з ідеєю, з програмою, що він має зменшити бюджетний дефіцит американської казни до мінімальних, але він розширив його ну прямо до цього. Його піддержали, Конгрес за цей його план проголосував. Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що вчора був Supreme Court, це Верховний суд Сполучених Штатів, який прямо, значить, признав ці всі його мита, тарифи англійською нелегальними. Що він їх ввів абсолютно противозаконно, і вони, значить, не мають ніякої правової основи, вони мають бути всі відмінені. Так? У мене є в Америці пару знайомих, <clears throat> ну, більше, ніж пару, ну так, я там багато людей знаю з американців, ну, а справа не в тому. Один із наших теж розказує мені, що, мол, акції ростуть ще, дивись, там на 1%, на 2%, так. Ці тарифи, вони так шуганули бізнеси, американські бізнеси, в першу чергу, вони інфляційні, ці тарифи. Я поясню зараз, чому вони саме інфляційні. А ріст саме цих шерів, тому що почали багато закупати наперед, боячись цих тарифів. Багато, багато дуже на мільярди доларів почали вперед оплачувати, вперед закупати, все перед приходом цих тарифів. Це визвало деякий ріст економіки. Це основна первопричина. Так? А так як я тут знаходжуся в Канаді, то мені в Канаді, значить, я говорю про Канаду, я не говорю про якусь другу країну, яка мені невідома. Я не знаю там ситуації. А ситуацію я знаю тільки в Канаді, як вона проходить.
От, з цими митами Трампушки, економічними цими його авантюрними ідеями, які мають ніяку економічну основу і правову основу по Сполучених Штатах. Оце вчора і сказав цей Верховний суд Сполучених Штатів, який повністю відмінив, признав їх незаконними. Ну от, і Канада теж була одна із країн, яка apply, звернулася до цього суду, до позивачів. Ну це навіть не діло не в Канаді. Діло в американських компаніях, великих американських транснаціональних компаніях. Ви бачите, що я не говорю про Apple, який має виробництво своїх телефонів в Китаї, і <clears throat> зайняти його, перевести сюди, в Сполучені Штати, це зайняло би роки. Роки, бо вони так здоровенні заводи, багато людей, і інженерний потенціал, і шляхи, значить, якби забезпечення комплектуючими. Це дуже логістична складна дуже частина, яка не дуже так швидко зробиться. І дорогостоящі, вони рахували, що цей телефон замість 1000 стане 3000, як його робити в Америці. Ну, але це також його потім з цього листа під статті викинули, його вийняли, бо дійшло навіть до Трампушки. І трампісти, вони, певно, люблять айфони, що це дурня. Абсолютно дурня. Я говорю про такі компанії, наприклад, канадські. Я тут в Канаді, я бачу тут, як проходить. У нас є ситуація з такою речами, High Steelco компанія, тут в Гамільтоні здоровий завод вони мають, так, канадська компанія. Коли я приїхав, там була якась криза, ця ціни на сталь падала. І вони, канадійці, яка компанія, яка мала цей завод, вона його продала Steelco, вони її перейменували, і зараз це повністю американська компанія, вона має цей steel. І от уявляєте, 30%, і вона американська компанія, і зараз вона, щоб цю сталь, яку виробила тут в Гамільтоні, щоб забрати її по контрактах в Сполучені Штати, їм потрібно платити 30% податку на нього, мита на нього. Так, і по кому це вдарить? О, Трампушка став пресувати, значить, канадський уряд, що ви, от, мол, повинні ціну знизити. Типу, отпускну, щоб американський, типу, так, хто купляє, значить, її, щоб він не відчував такі підвищення тарифів. Що я люблю Марк Карні, я багато разів кажу, він сказав, це не наша проблема. Ти і придумав ці тарифи, ці мита, то ти сам думай, як з них вийти, ще тоді з самого початку. Що це значить для американського ринку? Значить, багато, бо контракти в сталь, там, де є, вони підписуються зазвичай на 10 років. І ти, якщо 10 років, ти маєш 10 років купляти цю сталь, яку ти підписав контракти, а в контрактах і ціна, і об'єми цієї сталі. В основному більша частина цієї сталі — це американська компанія, вони купили завод готовий, який ще був. Доменні печі не зупиниш і не можна сказати. Тому контракти підписуються на такий срок, мінімум 5 років, а то може і на більше.
<coughs> Значить, вони мають підписані контракти на 5 років. Нічого не поміняєш, бо контракти підписані, і там пеня буде така, що заберуть все. <laughs> І тут дуже багато хватає юристів, адвокатів в Канаді. Це модна професія. І тут закони подібні до американських. Тому що це той самий осколок Британської імперії. Тільки там на 70 років раніше Америка, типу Сполучені Штати, за рахунок війни вискочили з-під контролю повного Британії, а Канада там пізніше і більш-менш теж миролюбиво. От. І король лишився теж сувереном Канади. Ну, але ж ми про мита говоримо. І ви уявіть собі, що зараз основна дольова частина, велика частина, не вся, велика частина, скажімо так, бо я ж не знаю, який відсоток, я не буду вдаватися зараз, це не важливо. Вона йде в Сполучені Штати, цей прокат сталі. <laughs> І Steel Company, компанія. І що там далі проходить? То ось воно на 30%, бо тому що це на цьому заводі в Канаді вироблений ця сталь, а вже контракти підписані, опять нічого не зміниш. І це все вони автоматично вони мають віддавати зараз по Трампушки 30%, ви розумієте? Від того всього. Компанія американська, завод в Канаді. Основні споживачі, основні в Сполучених Штатах. І 5 років наперед Трамп має ще сидіти 3,5. І тут їм потрібно ще платити, віддавати Трампу в казну на його, значить, авантюри 30% більше, чим вони від вартості цієї сталі. Ви уявляєте, який це дурдом? І це зі всім такий самий дурдом. Бо тут багато є тут компанії в Канаді. От, наприклад, компанія, от тут у нас знаходиться недалеко, та вона, <clears throat> не буду називати ім'я, але вони мають 5 заводів. Мають один в Китаї, там один там в Індії. О, це, по-моєму, мені розповідав мій товариш цю історію. От. І мають один у Мексиці, це вже три, один в Канаді, Сполучених Штатах. От таке, п'ять заводів мають. <laughs> То їм легше. І вони кажуть: "Добре, що ми купили якийсь зачуханий завод, <laughs> вони там щось випускають. То ми, каже, оці виробництва, що ми продаємо у Сполучені Штати, саме ми їх просто перетягуємо в Сполучені Штати, будемо там випускати, щоб ці мита, щоб не платити". О, ну, це певно, що добре, бо тому що вони будуть наймати робітників там у Сполучених Штатах. І це таким чином вирішується, так? Ще є питання такі до традиційних, наприклад, Royal Canadian Whisky.
Там тут у нас в Онтаріо, там 100, я не знаю, скільки, 160 років той завод там стоїть. І вони його продали, <laughs> цей завод продали американцям. І американці зараз, американська теж компанія, ну розумієте, сталелітейний завод ти ж не перетягнеш. А тоді, коли вінокурню можна перетягнути, то вони вирішили, значить, цю вінокурню забрати, значить, в Сполучені Штати, і там вже Royal Canadian Whisky випускати в Сполучених Штатах, щоб тариф не платити трампушки. Ну, з одної сторони, воно хорошо, ви розумієте, але ж справа в тому, що це Canadian brand name. І тут багато таких інтересних моментів судових і штрафів виходить. Тобто завод їх, но бренд зареєстрований за Канадою. Потім цим всім робітникам там профсоюзи сильні. Треба заплатити, там вони випускають гуральня, випускають алкоголь, там профсоюзи весь час сильні. О, і вам треба заплатити великі компенсації, значить, і вони бояться цих тарифів. Ну, компанія американська, і бренд name, і це виходить тут дикі речі, ви розумієте, дикі речі, дуже незручно всім. Дуже. І такі самі історії проходять з Мексикою теж. О, ну, багато таких технологічних заводів є. А тут візьміть, наприклад, навіть алюмінієві заводи. Тут же ж електрика разом. І, значить, і сировина для виробництва алюмінію, і все це ж тут рядом, так? От, і багато також капітала Сполучених Штатів в економіки Канади, так? Ну, і так само, як і канадського грошей багато в американській економіці, так? Багато американської економіки. Тут економіка — це ж такі речі, що 10% він додав на канадську нафту. А компанії, ті, які канадську нафту добувають, бо вони і всі нафтокрекінги, 70% нафти, які Сполучені Штати експортують, це канадська нафта з Альберти. І вони туди і возять і по цьому поїздам і так далі. 70%. І розумієте, і ця нафта зараз стає на 10% дорожче. І що саме інтересно, я не знаю теж, який відсоток цих всіх бізнесів, ну там велика, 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 значить, доля американського капіталу, дуже велика. І навіть цей бізнес заснував чоловік, виходить з Техасу. Він там заснував, почав добувати цю нафту десь на початку 60-х роках в Альберті, в Канаді. Це американський бізнес почав цю канадську нафту добувати. <coughs> А тепер він їх обложив, ну не так, як сталь, а, значить, а по-другому трошки, 10% менше. Ну, це Трамп.
От, ну, і так далі папір, значить, там і папір теж багато, і різних з канадських лісів, всі ці і для офісів, і для газет, ну, газет менше зараз печатають, так як і. Це виробляється цей папір такий дорогий, все з цим виробляється в Канаді. О, і там просто в Америці заводів нема, щоб такої якості бумагу, папір робити, <laughs> як роблять в Канаді. І це просто все, ну, все багато. І що саме цікаво, так само я вже, як я сказав, що багато канадських грошей в Сполучених Штатах є компанії, і які мають там заводи, і мають там всюди діла. І так само і американці. Тож економіка була, вона ж з самого початку була як одно ціле. Вона розвивалася разом. І границі тут ніколи не було. Кордону серйозного економічного і навіть політичного ніякого ніколи не було. І тут Трампушка ставить Канаду в один ряд, значить, з якоюсь Індонезією там, чи я не знаю. От, і це просто всі почали от рота розкривати і не розуміють, що це робиться, так? Що це робиться? Ну, бачите, і це навіть не зрозумів Верховний суд в Сполучених Штатах і сказав, вчора сказав, що все, це все, каже, леве, це все просто противозаконне. І це все. Ну, Трамп, кажуть, сховався, і ніхто ще з вівторка не бачить. Десь він, я знаю, в гольф грає вже подпольно, що нема що сказати йому, бо це один позор і одні нулі, нулі в його політиці і все. Так? От. І ці всі тарифи, вони немає іначе, як вони лягають на шею простому американському платнику. Бо як 30% настане, автоматично вона 30% робиться дорожче. Вона стає американцям на 30% дорожче. Тут ніхто ніяких скидок не робить. Ну раніше навіть ще як вводили проти Китаю, то там відпускні поставки, то вони знижували ціну на них, щоб компенсувати. А зараз навіть Китай цього не хоче робити. Ви розумієте, справа в тому, що таким чином дуже легко загубити ринки, а потім їх не знайдеш, тому що якщо ти проти нас такі тарифи вводиш, то ми проти тебе введемо такі тарифи. А там же ж другі прийдуть. Це ж не часи Великої депресії, що автомобілі могли Сполучені Штати робити, а в Китаї ніхто не вмів автомобілі робити. Зараз ці всі ж американські товари, якщо вони таким образом ведуть себе, вони ж будуть замінені кимось другим. Тими самими китайцями, індусами. Товари я маю на увазі. Тими самими європейцями. Тими самими, значить, другими країнами, які ці товари випускають по значно вигіднішій, може, ціні. І традиційно американці можуть загубити ці ринки, які вони зараз мають з цими такими політиками. От, наскільки я це розумію. Мені дуже подобається, що Канада почала грати в унісон з Європейським Союзом. Це показує, що Канада все-таки більше європейська країна, аніж американська.